Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас просто цікавіший інвертор фірми Genergy іспанського походження, моделька Limited дві тисячі i, потужністю два кіловати в піку, один і сім в номіналі. Отже, давайте, друзі, поговоримо про нього, чому він так сподобався, чому одразу захотілося його роздивитись і що він із себе уявляє. Перше, подивимося на його приборну панель. Нібито все класичне, шістнадцятиамперна розетка, підключення через клеми дванадцять вольт, є у нас запобіжник, екорежим, подача нашого паливу off та on і кнопка запуску, як ви бачите. І таким чином ми його і запускаємо, і глушимо. Також бачимо цікавий індикатор, на якому можна відслідкувати, що у нас показується навантаження, наскільки відсотків навантажена система. Завдяки навантаженню через інструкцію можна дізнатися, скільки буде у вас витрата палива. Це дійсно в інструкції все прописано, чітка інформація, що дуже сподобалось. Також можемо відслідковувати за допомогою цього циферблату вольтаж, частоту нашого струму та кількість відпрацьованих мотогодин для того, щоб його зручно було експлуатувати. Тому що моделі, у яких немає таких лічильників, треба вести якийсь журнал чисто для себе та обслуговувати вчасно, щоб він у вас пропрацював якомога довше. За допомогою такої кнопочки ви можете перемикати режими, і це перша із його, скажімо так, особливостей. Наступним чином, що мені сподобалося, це те, що в нього є пульт дистанційного запуску, який також синхронізується до даного генератора. Є в інструкції написано, як це робиться. Затискається у нас кнопочка на п'ять секунд запуску нашого генератора, а потім натискаємо кнопочку ON. І він у нас синхронізується по безпроводній зв'язі і підключається. З лівої сторони ми бачимо ручку нашого стартера, виконана максимально класно. Оце, друзі, щоб ви розуміли, зроблено з металу, тобі ж таж. Можна <clears throat> як перевагу його виділити. Паливний бак у нас місткістю чотири літра. Навантажені двадцять п'ять відсотків, він може проробити десять крапка вісім годин. Це дуже великий показник на сьогоднішній день. Можемо також побачити кришку з інструкцією його запуску, яка у нас іде з правої сторони. Тут у нас написані і наші характеристики, номінальна потужність, пікова, всі параметри, які необхідно знати про ваш апарат. Уберемо зараз цю кришку з вами в сторону і подивимося на наші внутрішні даного генератора. Оскільки у нас з вами є електропуск, має бути і акумулятор. Тут його не видно, тому він, він захований в системі, але бачимо від'єднану клему, яка підключається у нас на ось цей от гвинт, і тоді ви можете створювати запуск. Завжди генератори приходять з відключеними клемами від акумуляторних батарей, завдяки тому, щоб ємність у вас не розряджалась, і коли ви його купуєте, вмикаєте, щоб він у вас запрацював. Бачимо картер і щуп.
Якісно зроблена така штучка для зливу, якщо треба заміну мастила робити. Місткість картеру у нас складає нуль цілих п'ять десятих літра. Використовується десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок. Від перелива зроблений патрубочок, як ви бачите. Тому все зроблено максимально якісно, гарно укомпонований двигун, як ви бачите. От така от модель, друзі. Можете замовляти в компанію у нас Електромотор. Є в наявності вони. Якщо звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів, зможемо запропонувати вам гарну знижку, тому що ціни на всіх сайтах ер ер це роздрібні однакові. І тому тільки коли будете особисто спілкуватись з менеджером, з нашими робочими телефонами або в наші соціальні мережі, такі як Viber, Messenger або Telegram, зможемо запропонувати для вас зробити знижку, шановні друзі. Ось такий от цікавий генератор фірми Genergy, моделька Limited дві тисячі i. Також можна наостанок розказати, що в нього йде в комплектації. Є, є у нас лійка для заливу мастила, що спрощує процес. Є у нас в комплекті запасний ключ дистанційного запуску, клеми, як ми бачимо, для підключення акумуляторних батарей, штепсельна вилка та викрутка для доступу до наших картерів, підключення акумулятору тощо. Ось за такими генераторами, друзі, звертайтесь. Раді вас сповіщати про це, що є отакі от гарні інвертора. Зараз всі шукають їх, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти у його виборі. Компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.